Розглянемо таку задачу. Така задача може бути в різних вузах на підготовчому відділенні. Так, задача не є стандартною, в школі рідко задачі такого характеру розв'язуються. Тому давайте спробуємо і ми розібратися. Знайдіть два натуральних числа, сума яких дорівнює 35, а найменше спільне кратне дорівнює 42. Отже, давайте розпочнемо з кінця. Найменше спільне кратне дорівнює 42. Тобто ці два числа, на них ділиться число 42. Це може бути. Ну, давайте спочатку, щоб нам було простіше думати, розкладемо 42 на прості множники. 2, тут буде 21, 3, 7, 7 і 1. От тепер запишемо підряд всі дільники числа 42. Це 1, далі 2, потім 3, так, 4 не підходить, 5 теж, 6, на 6, 7, далі 2 на 3, 2 на 7, 14, далі 21, ну і 42. Це всі дільники, натуральні дільники нашого числа 42. Тепер серед цих дільників є наші числа, відповідно сума яких дорівнює 35. Значить, якщо це 1, то тут має бути і 34. Значить, це точно не 1. Не 1 і 34. Далі, якщо це 2, то має бути 33. Теж ми його не бачимо тут. Тобто 2 теж не може бути. Якщо це 3, то має тут бути стояти 32. Теж його немає. Тобто 3 теж не підходить. Якщо це 6, тут має стояти 35 мінус 6, 29. Теж немає. Якщо це 7, то тут має стояти крім 7 і 35 мінус 7, 28. Теж його немає. Якщо це 14, то тут має стояти поруч і 21.
Побачимо, стоїть 21. Тобто в сумі вони дають 35, і також вони є, перевіримо, що буде найменше спільне кратне 42. Відповідно, 42 ділиться на 14, ділиться на 21. Можна переконати, що воно дійсно є найменшим. Тобто те, що воно спільним кратним є, це зрозуміло, а те, що найменшим, це можна показати. Далі. Якщо це 42, то має бути 0. Ну, 0, зрозуміло, що це вже 0 не є натуральним числом, тим паче це не може такого бути. Тобто можливі тільки один варіант. Це 14 і 21. Давайте, ну, вже і так зрозуміло, що відповідь 14, 21. Задаємо просто, як показувати, як шукається найменше спільне кратне, якщо хто призабув. Для цього розписується на спільні дільники 14, 21. Ну, як вас учили в школі в 5 класі. 14, я списую на прості множники. Це 7, 2, 7 і 1. 2, 7 і 1. І відповідно 21. 3, 7, 7 і 1. Тепер ми шукаємо найменше спільне кратне. Відповідно бачимо, і там 7 є, і там 7 є. Тобто ми множимо 7 один раз, а потім те, що лишилося, 2 і на 3. 7 на 2 і на 3. 2 на 3 6, 6, 7, 42. Цим показали, що 42 є спільним кратним найменшим. Значить, відповідь наша: два натуральні числа це 14 і 21. Якщо у вас виникли якісь питання по ходу розв'язання цієї задачі, то задавайте їх в коментарях. Був радий вам допомогти, буду радий вам допомогти. Якщо якісь питання, задачі, пишіть, звертайтеся. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики. До побачення.